Як часто зношуються ножі?
Дивіться, я хочу перед відповіддю ще розповісти такий кейс. У нас якраз там клієнт купував машинку для стрижки в магазині. І у нас був барбер. Ну, він теж прийшов, там свої дивився речі. І я особисто консультую клієнта. Ну, і він якраз задає такі питання, там, а як там довго там ножі будуть. Ну, людина купує для дому, для себе, для домашнього використання. От. І барбер це все чує, він підходить і каже до клієнта: ви навіть ці питання можете не задавати, тому що вам, ну, це вам не актуально, там, скільки ці ножі, тому що воно у вас все, якщо ви берете для домашнього використання, я завжди це кажу, значить, якщо ви купуєте машинку для стрижки для дому, наприклад, ну, навантаження яке? Ну, скільки раз ви? В кращому випадку це 2 рази на місяць. Що таке пристрій, який буде там працювати 2 рази на місяць? Це нічого. Тобто ви навіть можете не задумуватись про ці ножі, коли вони вже будуть зношені, це може бути, ну, дивлячись, яка інтенсивність, яка там структура вашого волосся і так далі. Ну, це може бути 5-7 років, можливо, навіть швидше, просто акумулятор згорить, якщо це там акумуляторна машинка, там він за 5 років вже той акумулятор може бути навпаки, ще <laughs> акумулятор швидше знесеться. Так само і в тримери. От в мене, наприклад, тример вже четвертий рік, да, я відчуваю трішечки, там вже щось може закушувати, там, але йому 4 роки, він коштує 700 гривень. Я його з радістю вже от зараз буду міняти, тому що, ну, він відпрацював кожну свою гривню навіть більше. Тому так само, тобто, якщо ви купуєте для дому, там, що тример, машинка, воно у вас відробить. Ви можете не хвилюватися, воно, в принципі, це невелике навантаження. Це не, ви ж не плутайте з цими станками для гоління, які там кожен місяць треба міняти, чи там дивлячись які. Тобто це все-таки зовсім інша технологія, і воно вас відробить. Я розумію, там барбар, який працює по 7 годин в день, це його робочий інструмент, звичайно, він робить заточку там кожних півроку. Ну це, вибачте, так він працює по 7 годин на день. От. А ви ж там взагалі, тобто у вас навантаження не буде, тому він якраз відробить все, скільки він має відробити, він відробить. Тому, в принципі, простіше буде просто замінити інструмент. Я скажу так, ось і все.